Уявіть, що ви астронавт, який дрейфує у відкритому космосі і кидає камінь з усієї сили. Що станеться з цим каменем? Можна подумати, що він продовжить рух з постійною швидкістю по прямій лінії. Це лише перший закон Ньютона. Але насправді він зрештою сповільниться і зупиниться. Чому ж так відбувається? Куди поділась уся енергія каменю? На рубежі двадцятого століття проблема збереження енергії спантеличила найвидатніших вчених, у тому числі Альберта Айнштайна. Айнштайн знайшов можливе вирішення. Але потім маловідома математик Емі Нетер довела, що він помилявся. Так вона створила абсолютно нову парадигму фізики, яка лежить в основі всієї фізики елементарних частинок і пояснює, чому усе зберігається. Усе почалось у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому в Геттінгенському університеті, де Айнштайн читав шість лекцій про свою нову теорію гравітації, те, що згодом стане загальною теорією відносності. Лекції були добре сприйняті, але Айнштайн ще не визначився з остаточною формою рівнянь поля. Одна з проблем була у тому, як показати, що повна енергія зберігається у його новій теорії.
І це весь початок цієї історії. Вони думали, що у них є розуміння, що таке енергія гравітаційного поля. Раптом з цими новими рівняннями вони запитують, де вона? В кривизні чи в тензорі енергії імпульсу? Де той елемент, який ми шукаємо?
Айнштайн припустив, що принцип збереження енергії, який давно став основою фізики, може бути ключем до розробки правильних рівнянь поля. Легендарний математик Девід Гілберт був заінтригований. Він почав шукати рівняння збереження енергії в новій теорії Айнштайна, але найкраще, що він зміг знайти, це набір рівнянь, відомих як тотожності Б'янкі. Вони показували, що енергія зберігається, але тільки в абсолютно порожньому всесвіті. Тож для такого, як наш, наповненого всім, вони були не потрібні. Гілберт був спантеличений.
На щастя, в нього була людина для цієї роботи. Його нова асистентка Еммі Нотер.
З раннього дитинства Нетер мріяла піти слідами свого батька, професора математики Ерлангенського університету. Вона отримала спеціальний дозвіл на відвідування лекцій в університеті, але її відмовились зарахувати як офіційну студентку. Ерлангенський академічний сенат постановив, що прийом жінок повалить весь академічний порядок. Тож у тисяча дев'ятсот третьому вона провела семестр у Геттінгені. Там вона дізналась про новий спосіб підходу до геометрії за допомогою симетрії.
Симетрія – одна з тих речей, які легко розпізнати, але важче описати.
Якщо поставити дзеркало на трикутник ось так, то він матиме такий самий вигляд, як і без дзеркала. Бо це вісь симетрії. Відображення навколо цієї осі залишають трикутник незмінним. І так само буде, якщо я покладу дзеркало ось так, або спрямую його так. Отже, цей трикутник має три осі симетрії. Зараз ідею симетрії узагальнюють іще більше і вважають, що це будь-яка дія, яка не змінює об'єкт. Наприклад, я можу повернути цей трикутник на сто двадцять градусів, або на двісті сорок градусів, або на триста шістдесят градусів. Разом ці шість дій охоплюють усі симетрії рівностороннього трикутника.
Але симетрії можуть бути й більш абстрактними, наприклад, у математичній функції. Якщо я зсуну цю функцію вгору або вниз на якусь константу, назвімо її а, то всі її значення y зміняться. Але якщо я продиференціюю цю функцію, отримаю нахил, і він залишиться незмінним, незалежно від того, яку константу було додано. Тобто до цієї функції можна додати будь-яку константу, а її похідна все одно залишиться такою самою. Це своєрідна трансляційна симетрія. І на відміну від симетрії трикутника, це неперервна симетрія, тобто її можна зсунути на будь-яку величину. Упродовж наступних дванадцяти років Нетер стала провідною експерткою з симетрії. Вона стала лише другою жінкою в Німеччині, яка здобула ступінь професора математики, і використала цей досвід, щоб допомогти Гілберту та Айнштайну з їхньою проблемою збереження енергії. Це питання настільки турбувало Айнштайна, що він запропонував нове рівняння збереження. У ньому йшлося про те, що якщо скласти разом енергію матерії та енергію гравітаційного поля, то ця сума залишається сталою. Її зміна в часі та просторі дорівнює нулю. Але коли Нетер побачила це, вона була переконана, що Айнштайн припустився фундаментальної помилки, оскільки це рівняння ігнорує фундаментальний принцип, на якому побудована загальна теорія відносності. За десять років до цього, у тисяча дев'ятсот п'ятому, Айнштайн представив свою спеціальну теорію відносності, яка була побудована на ідеї, що закони фізики не залежать від системи відліку. Але досі Айнштайн застосовував цей принцип лише до інерціальних систем відліку. Це системи, які рухаються з постійною швидкістю.
Він почав думати, як узагальнити це, розглянути більш загальні стани руху. Зрештою, потяги на колії. Він любив потяги. Потяги прискорюються, сповільнюються, люди, рухаючись по світу, теж не рухаються з однією сталою швидкістю вічно.
У тисяча дев'ятсот сьомому він написав, чи можливо, що принцип відносності також застосовується до систем, які прискорюються одна відносно одної. Це змусило його замислитись, можливо, його принцип також можна застосовувати до систем, що прискорюються та обертаються або взагалі рухаються будь-яким чином. Це і є загальне в загальній теорії відносності. Тож Айнштайн почав працювати над цим інтелектуальним пошуком.
Але потім, коли він замріявся в патентному бюро, його осяяла, як він казав, найщасливіша думка в житті.
Він уявив, як вікномийник на даху протилежного будинку падає з висоти. І Айнштайн зрозумів, що падаючи, він не відчуватиме власної ваги. Він буде невагомим, і все, що він впустить на шляху вниз, залишиться нерухомим відносно нього. Це було б так, ніби він летить у космічному просторі.
Іронічно ми б сказали, о, його тягне до землі, бо сила тяжіння землі діє на нього. Але Айнштайн сказав, поки ця людина перебуває у русі, у так званому вільному падінні, вона насправді не відчуватиме жодної гравітації. Мала б існувати певна еквівалентність між прискореним рухом і дією сили тяжіння. Айнштайн дійшов до того, що назвав принципом еквівалентності.
І якби ви застрягли в ракеті у відкритому космосі зі швидкістю дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті, то це було б точно так само, ніби ви стоїте на поверхні Землі.
І це було дуже важливо, адже якби Айнштайн з'ясував, як розуміти неінерційні системи відліку, то він би не просто отримав більш загальну теорію, а й нову теорію гравітації.
Але щоб досягти цього, Айнштайну потрібно було впевнитись, що закони гравітації мають однакову форму в будь-якій системі відліку. Це ідея загальної коваріантності, одна з основних засад загальної теорії відносності. Щоб її задовольнити, Айнштайн розумів, що має використати спеціальні математичні об'єкти – тензори. Простіший вид тензора – це вектор. Вектор можна записати як набір компонент, помножених на їхні базисні вектори. Наприклад, цей вектор можна записати як три на одиничний вектор х плюс два на одиничний вектор y. Але я можу записати його і в іншій системі координат. І з новими базисними векторами початковий вектор тепер записується як два а плюс один б. Тобто числові компоненти, значення в цьому списку, змінились, але сам вектор залишився тим самим. Це тому, що коли змінюються базисні вектори, компоненти підлаштовуються відповідним чином, щоб зберегти вектор незмінним. Сам вектор не залежить від того, яку систему координат ви використовуєте. І так само з тензорами, тільки тепер замість двох компонент загальний тензор може мати будь-яку кількість у вигляді матриці. І так само, як і з векторами, ви можете змінювати тензор з однієї системи координат в іншу, а сам тензор залишатиметься тим самим. Саме тому Айнштайн і повинен був використати їх для побудови своєї нової теорії.
Саме таку проблему виявила Нотер. Подивившись на запропоноване Айнштайном рівняння збереження енергії, вона побачила, що воно містить псевдотензор. Як випливає з назви, це не зовсім тензор. Коли ви трансформуєте його з однієї системи відліку в іншу, він не буде однією тою ж самою величиною в різних системах. І гравітаційна енергія, яку ви бачите в одній системі, повністю зникає в іншій.
Айнштайн, знаєте, мав деякі дивні думки щодо цього. Люди намагались втиснути збереження енергії у теорію відносності шляхом, ем, Перекручуванням правил математики.
Отже, Нетер знала, що запропоноване Айнштайном пояснення не може бути відповіддю, і це наштовхнуло її на думку. А якщо загальна коваріантність і збереження енергії просто несумісні? І якщо це так, то чому? Друзі, якщо вам подобається дивитися ці відео українською, закликаю вас підтримати проєкт «Мова» на Монобазі. Бо, можливо, ви не знали, але усі відео від Veritasium не монетизуються, і канал існує завдяки вашій підтримці. Тож переходьте і підписуйтесь. Дякую. Загальна коваріантність стверджує, що закони фізики мають залишатись незмінними при переході до іншої системи відліку, а це вид симетрії. Саме те, що Нетер досліджувала протягом усієї своєї кар'єри. Тож вона почала думати про симетрії Всесвіту, починаючи з найпростішого можливого випадку – порожнього статичного Всесвіту. Уявіть, що ви астронавт у такому Всесвіті. Оскільки він порожній, жодна точка не має жодного особливого значення. Тобто немає різниці, перебуваєте ви тут чи там. Всесвіт повністю симетричний щодо просторових зсувів. Припустимо, ви кидаєте м'яч, він рухатиметься з певною швидкістю і через короткий час пройде певну відстань. Але оскільки закони фізики однакові і тут, і щойно до того, ми можемо змістити весь всесвіт і отримаємо ту саму ситуацію, з якої почали. І можемо повторювати це знову і знову, демонструючи, що об'єкт продовжить рухатись із тією самою швидкістю нескінченно. Отже, ми з'ясували, що принцип збереження імпульсу – це прямий наслідок того, що у Всесвіті існує симетрія щодо зсувів. Експеримент, виконаний в одній точці, дасть той самий результат, що і в будь-якій іншій. Ви можете перемістити все в інше місце, і фізика не зміниться. Так само закони фізики не залежать від того, чи проводите ви експеримент у цьому положенні, чи після повороту всього на дев'яносто градусів. Цей всесвіт симетричний щодо обертання. Уявімо, що ми беремо металевий стрижень і починаємо його обертати. Якщо дати йому обертатися хвилину, він пройде певний кут. Але ми можемо обернути весь всесвіт назад на той самий кут і повернемось до початкової ситуації. І можемо повторювати це знову, так що кожна мить виглядатиме так само, як попередня. Отже, об'єкт продовжуватиме обертатись безперервно. Отже, закон збереження моменту імпульсу виникає з обертової симетрії Всесвіту. Ще одна важлива симетрія Всесвіту – симетрія часу. Закони фізики не змінюються з часом. Проведете ви експеримент сьогодні чи завтра, отримаєте той самий результат. Що ж випливає з цієї симетрії?
Ну, щоб це зрозуміти, ми зануримось у математику й інший підхід до механіки через принцип найменшої дії. Раніше на каналі ми дізнались, що все завжди рухається шляхом, який мінімізує величину, відому як дія. Це еквівалентно інтегралу Лагранжіана L за часом. Простіше кажучи, це просто кінетична енергія мінус потенціальна енергія. Ейлер і Лагранж виявили, що принцип найменшої дії працює, якщо виконується цей набір диференціальних рівнянь. Тож Нетер використала дію, щоб побачити, як на фізику впливають різні симетрії.
Уявімо, ми проводимо експеримент, результат якого однаковий зараз і через дуже малий проміжок часу епсилон. Як це впливає на дію? Ну, час змінюється з t на t плюс епсилон. І в результаті лагранжіан також змінюється. Отже, новий лагранжіан буде L, який дорівнює старому лагранжіану плюс зміна лагранжіану за часом. Тобто dl на dt помножене на тривалість цієї зміни, тобто помножене на епсилон. Але згадаймо, що результат буде точно таким самим зараз і через деякий час. Що в свою чергу означає, що це dl на dt не впливає на рівняння руху. І саме з цієї симетрії дії ми можемо отримати збережену величину. Тепер перепишемо dl на dt, використовуючи правило ланцюга. Це дає нам часткову похідну лагранжіану по x, помножену на dx на dt, плюс часткову похідну лагранжіану по v, помножену на dv на dt. Але ми можемо підставити в часткову похідну L від x цей елемент з рівняння Ейлера-Лагранжа і спростити ще більше, записавши dx над dt як v, і це дасть нам цей вираз. А тепер зверніть увагу, що ми тут маємо. Ми маємо похідну за часом деякої функції dl на dv, помножену на іншу функцію, плюс першу функцію, помножену на похідну за часом другої функції. Отже, ми можемо використати зворотне правило добутку, щоб спростити це до похідної за часом dl на dv, помноженої на v. Далі ми можемо перенести dl на dt праворуч. Ми виявили, що якщо взяти похідну цієї величини за часом, то вона дорівнює нулю. Це значить, що що б це не було, це має бути константа. То що ж це? Пам'ятайте, що в найпростішому випадку лагранжіан – це просто кінетична енергія мінус потенційна, яку можна записати як одна друга ем ве в квадраті мінус v. Отже, якщо ми візьмемо часткову похідну лагранжіану від v, то отримаємо d на dt ем ве помножене на v, тобто це буде mv в квадраті. Тепер підставимо лагранжіан, це буде мінус одна друга mv в квадраті, мінус v, але також мінус тут, а мінус перед дужками змінює знак. Отже, плюс v, все дорівнює нулю, що ми можемо спростити до одна друга mv в квадраті плюс v дорівнює нулю. Але зачекайте, це ж повна енергія. Отже, ми щойно показали, що симетрія зсуву часу еквівалентна збереженню енергії.
Принцип збереження енергії є прямим наслідком симетрії трансляції часу. У теоремі Нетер доводить, що всі ці приклади не є випадковістю. Століттями люди не мали жодного уявлення про те, звідки взялись закони збереження. Але тепер Нетер відкрила походження всіх цих законів. Вона довела, що кожного разу, коли у вас є безперервна симетрія, ви отримуєте відповідний закон збереження. Симетрія трансляції дає вам збереження імпульсу, симетрія обертання дає вам збереження кутового моменту, а симетрія трансляції часу дає вам збереження енергії. Але усе це симетрії статичного порожнього всесвіту. Всесвіт, в якому ми живемо, дуже відрізняється. У тисяча дев'ятсот двадцятих, коли астрономи вимірювали швидкості далеких галактик, вони зрозуміли, що всі вони віддаляються від нас. Чим далі вони знаходяться, тим швидше вони рухаються. Висновок був зрозумілий. У далекому минулому все мало бути значно ближче одне до одного. У тисяча дев'ятсот дев'яностих завдяки точним вимірюванням наднових зірок було виявлено, що Всесвіт не лише розширюється, але й прискорюється. Це означає, що у великих часових масштабах наш Всесвіт не є симетричним у часі. Він був зовсім іншим тринадцять мільярдів років тому і буде іншим через мільярди років. Оскільки у нас немає часової симетрії, це також означає, що енергія, як ми зазвичай її уявляємо, не зберігається.
Більше немає причин зберігати енергію, тому що немає цієї симетрії.
Уявіть фотон видимого світла, випромінюваний через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху. Він безперешкодно подорожує Всесвітом, щоб потрапити до наших телескопів не у вигляді видимого світла, а у вигляді мікрохвильового випромінювання. Він втратив дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків своєї енергії.
Куди дівається енергія? Нікуди не дівається. Енергія не зберігається.
І це саме те, що відбувається з каменем. Він вирушає з енергією, але подорожуючи Всесвітом, що розширюється, він сповільнюється і зупиняється. Енергія насправді нікуди не дівається, вона просто зникає.
Врешті-решт, вона зупиняється відносно інших частинок у всесвіті.
Це не порушує жодних законів фізики, оскільки енергія та імпульс не зберігаються, якщо немає часової або просторової симетрії.
Як тільки ви зрозумієте, що симетрії дають вам закони збереження, і коли ці симетрії зникають, вам більше не потрібно турбуватися про ці закони збереження. Ви можете почати відмовлятися від спроб нав'язати те, що ви хочете вважати фундаментальним у теорію, і працювати з тим, що дає вам ця теорія.
Але якщо енергія у нашому всесвіті не зберігається, то чому нам здається, що це відбувається? Це тому, що коли ви дивитесь на короткі часові масштаби, до яких ми звикли, симетрія трансляції часу в основному зберігається. Експеримент, проведений сьогодні, дасть ті ж результати, що і завтрашній експеримент. Це означає, що в усіх сенсах енергія зберігається. Але на великих часових масштабах порядку мільйонів років розширенням Всесвіту не можна нехтувати, і симетрія порушується. Отже, лише коли ви дивитесь на такі великі часові масштаби, ви помічаєте, що енергія не зберігається. Перша теорема Нетер пояснює, чому камінь або фотон втрачають енергію, але вона не повністю вирішила проблему збереження енергії в загальній теорії відносності. Досі Нетер досліджувала лише порожній всесвіт, де можна було пересувати весь всесвіт, а закони фізики залишались незмінними. Але це не працює у загальній теорії відносності, де кривизна може змінюватись від однієї точки до іншої. Тепер, якщо ви змістите весь всесвіт, повернете його або дозволите йому еволюціонувати в часі, речі не залишаться точно такими ж. Отже, більше немає цих глобальних симетрій, але Нетер зрозуміла, що залишились ще інші симетрії. Як би ви не рухались, закони фізики завжди однакові. Це загальна коваріантність і це різновид симетрії, яка діє скрізь. Це означає, що в будь-якому маленькому регіоні ми завжди можемо змінити нашу систему відліку. Ми можемо трансформувати точки простору навколо як завгодно. І оскільки ці перетворення не глобальні, а локальні, вони називаються локальними симетріями. У другій теоремі Нетер довела, що для цих локальних симетрій ви більше не отримуєте правильних законів збереження, до яких звикли в класичній фізиці. Натомість ви отримуєте щось, що працює лише локально – рівняння нерозривності. Один з прикладів рівняння нерозривності описує потік води по трубі. Перший термін показує, як змінюється кількість води на ділянці труби, а другий – різницю між кількістю води, що витікає, і кількістю, що вливається в трубу. У цьому випадку перший доданок є додатним, оскільки рівень води в цій ділянці труби зростає, а другий доданок буде від'ємним, оскільки з ділянки витікає менше води, ніж надходить.
Разом ці два доданки дорівнюють нулю, що гарантує, що вода не утворюється і не втрачається. Якщо загальна кількість води на ділянці змінюється, це означає, що вода або надлишково надходить, або витікає.
У випадку загальної теорії відносності Нотер знайшла подібне рівняння, але з важливою різницею. Уявімо, що наші труби – це маленькі ділянки простору часу, а вода – це енергія, що перетікає з однієї ділянки в іншу. У будь-якій окремій частині рівняння неперервності виглядає так само, як і раніше, і в будь-якій маленькій ділянці простору часу енергія зберігається. Але коли ми з'єднуємо ці частини, ми маємо врахувати кривизну простору часу. І це змінює рівняння. Тепер це як маленькі тріщини, що з'являються між різними ділянками труби, між локальними ділянками простору часу. І через ці тріщини енергія може витікати.
У спеціальній активності труба непорушна, тому що вона нерухома. А в загальній активності ми повинні враховувати енергію, яка з часом переходить в інші види змін, і це стає більш складним завданням.
Тепер, коли ми маємо це нове рівняння, ми можемо побачити, як воно працює, розклавши його на суму різних елементів. Цей перший елемент є аналогом рівняння неперервності, яке ми розглядали раніше, яке зберігає енергію в локальній ділянці простору часу. Але тепер у нас є всі ці додаткові елементи, вони описують викривлення простору часу. Отже, коли енергія зменшується в першому елементі, ці елементи кривизни збільшуються.
Енергію, яку ви втрачаєте від системи, за якою стежите, ми приписуємо таким речам, як гравітаційне поле, яке змінилося, бо весь всесвіт розтягнувся. Ми повинні враховувати енергію, яку ми приписуємо дії гравітаційного поля, тому що простір і час самі не стоять на місці.
І все це можна описати рівнянням неперервності, яке знайшла Нетер, але коли вона подивилась на нього, то дещо зрозуміла. Воно було точно еквівалентним тотожностям Б'янкі, напіврозв'язку, який знайшов Гілберт. Він відкинув його, бо воно давало правильне збереження енергії лише у порожньому всесвіті, але тепер Нетер довела, що це найкраще, що можна зробити в загальній теорії відносності. В одній праці вона розкрила джерело всіх законів збереження і вирішила проблему загальної теорії відносності, яка вислизала від Гілберта та Айнштайна.
Вона була така дивовижна, я б сказала, що ці дві теореми є найважливішими теоремами для фізики двадцятого століття.
У наступні роки Геттінгенський університет зробив позицію Нетер більш офіційною, дозволивши їй робити те, що вона любила найбільше – викладати. Її призначили професором, і з тисяча дев'ятсот двадцять третього вона навіть отримувала невелику зарплатню. Але все змінилося тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього, коли Гітлер став канцлером Німеччини. Нацисти заборонили євреям працювати в університетах, і майже одразу один з її колишніх студентів розповів керівництву про її єврейське походження, і її усунули від викладання.
Незважаючи на звільнення, вона продовжувала викладати на кухні свого будинку. Одного дня до неї постукав один з її колишніх студентів, одягнений у коричневу сорочку нацистського штурмовика. Нетер впустила його. Він прийшов вивчати математику, і Нетер з радістю погодилась.
Мені подобається, що Нотер це робила. Вона справді від щирого серця піклувалась про математику і не робила жодних відмінностей. Неважливо, чи був хтось у нацистській сорочці чи ні, вона вчила всіх.
Але залишатися в Німеччині стало неможливо. На щастя, за допомогою інших науковців їй вдалося отримати посаду викладача в Бринмор, жіночому коледжі в Америці, де вона викладала до самої смерти. У некролозі для Нью-Йорк Таймс Айнштайн писав, що Фройляйн Нетер була найвидатнішим творчим математичним генієм, який з'явився відтоді, як з'явилася вища освіта для жінок.
Причина, чому теорема Нотер настільки важлива, у тому, що всі просто перевернули свій світогляд. Раптом фізики почали думати про фізику з точки зору цих симетрій.
Фізики почали застосовувати ці ідеї і до квантового світу, зрозумівши, що заряджені частинки, такі як електрони, також мають симетрію. Електрони мають фазу, яку можна уявити як стрілку, що вказує в певному напрямку. Але ви можете змістити цю фазу на будь-яку довільну величину, якщо зробите це одночасно для всіх електронів. І це нічого не змінює фізично, так що виникає інша симетрія. Отже, до чого призводить ця симетрія зсуву або калібрувальна симетрія? Ну, вона призводить до збереження електричного заряду. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих ідеї Нетер безпосередньо призвели до відкриття нових фундаментальних частинок, таких як кварки та бозон Гіггса. Це навчило нас, звідки беруться сили природи, і навіть допомогло пояснити походження всієї маси у Всесвіті. Дві теореми Нетер, хоч і маловідомі, але саме вони найбільше наблизили нас до теорії всього. Але про все це та багато іншого ми розповімо у наступному відео, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити його. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Нас на каналі вже триста тисяч, за що я вам дуже вдячний і радий, що вам відгукується. Але також у нас триває збір на триста тисяч, який ми ще досі не закрили. Тому прошу вас, не полінуйтесь, перейдіть за покликанням в описі під відео або за ку ар-кодом на екрані і задонатьте. Можливо, по три, по триста, по тридцять, по тридцять сім. Хто скільки зможе. Донатів маленьких не буває. Дякую.